Там мене
Що, мене спинять будеш? Чи ти її пісь ти колом?
Причина зупинки.
Ще накаркав, казав, що назад скинеш. Не виходь.
Не буду.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Інспектор Марченко, ваші документи, будь ласка.
Причина зупинки.
Ну, ремня мене пристегнув, це перше. А друге, ну, тільки що.
Тільки що чіпнувся. Що що?
І заходи проводяться на території України. Посилено варіант несення служби. Всі автомобілі перевіряються.
Які саме заходи? Ким підписано?
Президентом і міністром. Дивіться телевізор.
Я дивлюся, що у вас обласний пів всіх поотстраняли.
Ну то нічого.
Ну.
Розберуться.
Тільки.
Проведуть перевірку і розберуться.
Ладно. Щось по вам перевірку вони дуже довго затягнули, я бачу.
Чого по мені перевірка?
Ну, що, ви не знаєте чого? Чи мені вам розказувати?
Що ви за що?
Так. Права.
Провели. Провели.
І що?
Нічого.
Постановили?
Не підтверджується.
Не, під... не підтверджується даже?
Да.
Нічого собі.
Фальсифікація.
Відеофальсифікація?
Конечно.
Дивіться. Та ви мене знаєте, ви вже.
Так, а нам машина документи.
Все ви прекрасно, вже ви мене штрафували раз.
Нічого, бачите, не вертайте.
<laughs> Так я не нарушаю, щасливо.
До свидання.